Так, видно, що підвіконня не задуте. Якщо дивитись тут, то тут задуте. Ну, тут гарно видно, так? Що воно не задуте. А це тут повинен бути склопакет. Його нам обіцяли привезти в четвер, в п'ятницю його не привезли. Сьогодні понеділок, його також нема. Видно, що його тут немає? Добре видно. Ще ми домовлялись про те, що вікна будуть завезені з Європи і заламіновані з Європи. Але оцей код п'ятсот п'ятдесят свідчить про те, що профіль в Україну був завезений білий і заламінований в Україні. Так як на рамі зазначений код п'ятсот дев'яносто дев'ять, що свідчить про те, що профіль був завезений з Європи і заламінований з Європи. Тому виходить так, що в мене рами завезені з Європи, а імпоста в мене заламіновані в Україні. А це імпост, і він чомусь відрізняється від рами і створки. А тут я бачу світло. Відливи прикручували на такі гвинти, але ми попросили, щоб були в колір і дали свої. А ще під вікном повинен стояти підвіконний профіль. На сайті зазначено, що він п'ятикамерний. Але у нас чомусь вони трьохкамерні. До речі, якщо ви хочете гарні ручки, то заплатіть за них додатково, тому що е, по замовчуванню вони йдуть звичайні за двадцять чотири гривни, а за ці треба там гривень двісті-двісті п'ятдесят доплатити. А це той акт, да, що я підписала. Без печати предприятия недействителен.